Всім миру Божого. А знаєте, що таке канон? Так, за кордоном є канон, але тільки не він, а є ще канон, це є Біблія. Чому канон? Тому що канон – це збірка книг Старого Завіту. П'ятикнижжя Мойсея, книга пророків, Ісуса Навина і так далі. Тобто книга Рут, книга суддів – це є книга канон, тому що це збірка книги Біблії в Старому Завіті. Чому треба в неї вірити? Бо тому що це є Біблія. Хто я такий? Я є канонічно православний християнин. Канонічний чому? Тому що вірю в канон, в Біблію. Православний, тому що я правильно вірю в Бога і в Слово Його. І християнин, тому що ми пішли від кого? Правильно, від Бога, від Ісуса Христа. Бо ми віримо в Слово Боже, яке дав нам Ісус Христос. Тому що треба розуміти, що Біблія – це книга пророча, не треба нею нехтувати. Її не написали там фантастики, якісь композитори, там письменники. Її написав Бог через пророків. Там все записано, що було і що буде. Тобто, і все справджується дійсно, тому треба дійсно вірити в Біблію. Якщо ми в неї віримо, то ми правильно віримо в канон, в П'ятикнижжя Мойсея, в закони його, і в Старий Завіт, і також віримо в Новий Завіт, коли прийшов Ісус Христос. І ми православні, чому? Тому що ми правильно віримо в Бога. Ми християни, не тому що ми йдемо від кого? Від Ісуса Христа. Амінь.